Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Заняття з математики будемо починати. Дітки, подивіться, що ви бачите на екрані. Правильно, це автобус, літак та корабель. А як назвати їх одним словом? Що це? Це транспорт, вірно. Що їде по дорозі? Автобус. А що в небі літає? Літак. А що пливе по воді? Правильно, корабель. А скільки їх разом? Давайте порахуємо. Один, два, три. Молодці. Рівно три.
Що праворуч автобуса? Корабль. Що ліворуч корабля? Автобус. А що над ними? Літак. Молодці, малята. А зараз знайдіть, якого транспорту порівну: автобусів, літаків чи кораблів. Правильно, автобусів та літаків. Скільки автобусів? Три. Скільки літаків? Три. Автобусів і літаків порівну. А скільки кораблів? Один. Молодці, малята. А зараз будемо грати, рахувати, відгадувати та називати. Знайдіть знайомий транспорт та назвіть його. Так, це гелікоптер, автомобіль, корабель. Скільки їх? Три. Які ще предмети ви бачите? Назвіть меблі. Одяг, квіти, іграшки, посуд, взуття, дерева, тварини, побутові прилади. Молодці! Назвіть птахів. Це ворона, голуб, лелека. Скільки їх?
Три. Скільки літаків? Два. Чого більше? Птахів чи літаків? Правильно, птахів. Малята, а що є спільного у них? Те, що вони літають, правильно. Наступна гра – назвіть транспорт, який ви впізнали. Це тролейбус, маршрутка, трамвай. Скільки їх? Їх три. А кого ще впізнали? Тварин, так. А які ці тварини? Лісові, давайте назвемо їх. Це ведмідь та вовк. Скільки їх? Два. Молодці. І остання гра. Скільки метеликів? Три. Скільки машин? Теж три. Що можна сказати про них? І метеликів, і машин порівну. Молодці! Любі мої дітки, я кажу вам дякую за увагу і до побачення!